Друзі, всіх вітаю! Отож, це друга частина відео, в якому я вам розповім про створення цього шматочку саду. І сьогодні розповім вам, як самому розрахувати кількість плівки для водойми, як задекорувала плівку біля каменя, а також прокоментую декоративні елементи в цій частині саду. І, звичайно, трохи ближче познайомлю вас з рослинами, які вже тут давно пустили корені. І почну я, мабуть, з дзеркала. Цей елемент саду не часто використовують в дизайні. На моїй ділянці це вже друге дзеркало. Перше розташоване на криниці, яка оформлена як невелика хатинка, і там воно відіграє роль віконця. Самі уважні мої підписники, мабуть, помітили тоє дзеркало. А тут я хочу, щоб це дзеркало було як вхід в якийсь таємничий сад. Звичайно, зараз це не зовсім схоже, але згодом планую, що коли плющ розростеться і закриє всю цю стіну, я його буду підстригати і лишати тільки саме дзеркало, не буде видно рами. Також зроблю невеличкі сходинки до нього. Думаю, буде більш нагадувати саме вхід в таємничий сад. Складність полягала в тому, щоб знайти правильне розташування для цього дзеркала. Місце вибирала таке, щоб було захищене від дощів. У мене це стіна гаража, майже під самим дахом. Дзеркало підняли трохи вище від землі, щоб каплі дощу не пошкодили дерев'яну раму і саме дзеркало. А згодом, як я вже казала, зроблю до дзеркала невеличкі сходинки. Також бажано вибирати таке місце, щоб в сонячні дні не відбивалося в цьому дзеркалі сонце, щоб не було сонячних промінчиків. До речі, це дзеркало в мене тут висить вже біля року, а то є віконечко на криниці вже взагалі дуже багато років, і я не помічала, щоб хоч раз туди вдарялися якісь пташки. Не знаю, чи це вдале розташування, чи яка причина, но кажу, як є. Пташки його не помічають, хоч, хоча пташок тут дуже багато, бо вони сюди прилітають пити воду з струмка. І ще така деталь, коли вішали дзеркало, зверху воно трохи під нахилом, щоб в дзеркалі більше відображався сад, ніж саме небо. А зараз хочу вам показати оцю свою зірочку в цьому, в цій частині саду. Це юка варієгатна. Точніше, сорт сказати вам не можу. Цього року вона перший раз порадувала мене квіткою. Вже три роки вона в саду в мене росте. В тому відео ви бачили, яка вона була крихітна. Також один з перших тут був посаджений, це тамарікс. Дуже пластичне дерево, не боїться формування. Стригти можна в любі форми. Весною це розова хмаринка. І мені ще подобається, що літом від нього нема густої тіні, така приємна напівтінь. Тут в пристовбурному крузі в мене посаджені багаторічні маки. Вони квітнуть раніше за однорічні, рано навесні. І якраз збігається з квітуванням тамарікса. І така яскрава картина в саду в цьому місці. Потім маки ніби засинають, листя починає в них жовкнути. Я його зрізаю, а в цей час тамарікс вже зеленіє. А це звичайна лісова ялинка, сіянець, якій я не буду давати волю, буду формувати її, і цього року вже заклала їй топіарну форму. Є в мене на неї плани. А зараз хочу вам показати оцю красуню, монстра. Постійні мої глядачі вже знають за неї. Це Ексцельза, трояндочка Рамблер, цвіте один раз, але дуже довго, як ви бачите, листя майже не видно. Квітне ця трояндочка на пагонах минулого року. На пагонах поточного року квіток вона не дає. Зате ці пагони виростають такими довгими. Цього року в мене деякі пагони досягали п'ять метрів, а так як я їх розложую по обидві сторони, то вся трояндочка займає від восьми до десяти метрів довжиною. От така трояндочка монстр.
Ця трояндочка дуже колюча, але через те, що пагони тонкі, ними легко оплітати любі опори. В цій частині саду росте ще одна трояндочка, яка прийшла до мене пересортом, але завдяки моєму підписнику Сергію я знала, що це троянда Девіда Остіна, Джеймс Гелвей. Зазначено, що це шраб. У мене це повноцінна плетиста троянда. А ця красуня з незвичним таким кольором, який змінюється, квітне дуже рясно, це троянда Флорибунда Акрополіс. А зараз я вам хочу показати, як ми з чоловіком робили місток. Саме він задав тему цій частині саду. А так я вимальовувала майбутній струмок. До речі, щодо кольору містка, не знаю, чи я передивилася світлини японських садів, чи яка причина, але в мене не було других варіантів. Я хотіла такий яскравий теракотовий місток. В подальшому я вирішила доповнювати тут такі рослини, щоб в різну пору року вони кольором були схожі, перегукувалися з кольором містка. Рано навесні це оці чудові багаторічні маки. До речі, ви звернули увагу, що вони не на прямому стеблі, стебла ніби як змійки. Дуже цікаво виглядають, незвично. Згодом сюди має переїхати ще один декоративний злак, це імперата. Вона також червоного кольору. Вже тут росте міскантус з червоними такими мітлами. Літом колір містка буде доповнювати однорічний мак, а восени це хризантема, барбарис і навіть декоративні яблучка червоного кольору на райській яблуні. А зимою перегукуватися з кольором містка буде кора тамарікса і Така яскрава кора верби Мацудана. А тепер розповім вам, як я розраховувала, скільки плівки потрібно для водойми. Я робила по такій схемі, це додавала ширину водойми, додавала до неї дві глибини і додати один метр на берега. Наприклад, якщо у вас водойма два на три метри і глибиною сімдесят сантиметрів, значить беремо найширша сторона це три метри, додаємо дві глибини, це сімдесят множимо на два і додаємо один метр. Виходить, що плівки потрібно буде п'ять метрів сорок сантиметрів. Шириною вона продається два метри і шість метрів. Якщо ваша, ваша водойма буде ширша чи більша, то прийдеться плівку склеювати. Ще хочу проговорити один момент. В минулих відео про свою першу водойму я говорила плюси і мінуси готових пластикових форм. Так ось, ще один, ще один плюс на користь готових пластикових форм виявилося те, що сама форма тримає ґрунт, який після того, як ми викопуємо, робимо земельні роботи, він по краях ще пухкий і не втрамбований. Саме тому на струмку, який я робила, пороги, під пороги я підкладала поребрик, щоб зафіксувати ґрунт, для того, щоб він не повз, коли по ньому і вода стікає, і я пересуваюся. А зараз до вашої уваги ще одне деревце. В цій частині це знову яблунька декоративна. Я вже вам казала, як я люблю ці дерева. Вони декоративні круглий рік. Це яблунька привита плакучої форми. Сорт Royal Beauty. В неї восени гарні маленькі яблучка, як вишеньки, а весною вона цвіте такими яскравими розовими квітами. Тут все гарне. І форма, і колір, в любу пору року.
А зараз хочу вам розповісти, показати, як я задекорувала плівку саме біля каменя. Та як камінь – це основна прикраса цього струмка. Це не декоративний, це натуральний камінь, самий великий на моєму подвір'ї. І не хотілося його закривати плівкою чи показати максимум його висоти і красоти. Але плівка все одно мала заходити трохи на камінь, щоб вода згодом не витікала. Вирішила цю проблему таким чином. Я взяла старі в'язані кофти, пізніше поясню, чому саме в'язані. Намочила їх в цементному ростворі. Це одна частина цементу, дві частини піску, і у мене була, було мікроволокно, також додала, все добре розмішала, зробила дуже рідким, для того, щоб тканина добре пропіталася, і на підготовлену основу накладала цю тканину, а саме там, де камінець стикувався з плівкою, намагалася ніби пригладити цемент до камінця. Та як погода була сонячна, застигало воно все на очах, то я не відходила і намагалася всі нюанси виправляти зразу. Також трохи встигла приклеїти деякі камінчики декоративні до цемента. А чому саме використовувала в'язані кофти? Того, що в них не гладка поверхня. І це та сама причина, чого я використовувала агроволокно під камінці. Це для того, щоб так само на агроволокні і на, так само в майбутньому на цій тканині з цементного роствору виріс мох. Ота як тут, на цьому, на цій корязі. До речі, вона вам не нагадує якусь тваринку, може лінивець. Така прикольна коряга. Так от в цій корязі теж я підсадила мох, а в мох підсадила ще папороть.
Та, як вам я вже казала в першій частині, це не закінчений сад, рослини тут молоді, деякі тільки-тільки підсаджені, зовсім крихітні. Дуже багато тут посаджено рослин, які я живцювала сама, і тим приємніше мені дивитися за їхнім розвитком. Також тут багато хвойних рослин, крім ялинки, але так як вони ще молоді, то не кидаються в око. А доки вони підростають, тут місце займуть рослинки, які я дуже полюбляю, це дворічні, такі як віола, павині вічка, тобто незабудка, або такі однорічники, як польові сокирки і ромашки. Також сюди підсадила по колу, це такий злак, як вівсяниця сиза. Згодом, коли розростуться хвойні, ці рослинки будуть поступово забиратися. Також я обожнюю різні седуми і молодила, тому всі ці рослинки тут також присутні в таких композиціях з глечиків. А зараз, друзі, хочу, щоб ви зі мною поринули трошки в літо, в той час, коли квітли німфеї. Це вам показую свій найвищий злак пампасну траву. Отак насіюються в мене маргаритки, я їм дозволяю, хай собі квітнуть. У мене тут в водоймі є три сорти німфей. Зараз на відео квітнуть два сорти. Хоч водойма в мене невелика, їм тут не дуже тісно, так як я намагаюся всі старі листя вчасно зрізати, щоб світло потрапляло до коренів.
Друзі, дуже приємно, що цих пару хвилин ви провели зі мною на моєму подвір'ячку. Якщо будуть якісь питання, пишіть, обов'язково відповім. А зараз всім вам бажаю здоров'я, віри, сили духу і не забувайте, добро завжди перемагає. Вам щасливо і до нових зустрічей!